Давай ручку.
Там ще він мультик подивився.
Данечка. Данечка?
І бульки подарив?
Да.
Нічого собі.
І що, борода була Миколайчика?
Да.
Та ти що, як гарно було.
Ну, біло було, да.
А ти довольний був?
Біла була борода.
А одяг який був?
Ну, класно.
В красному? Клас! Справжній Миколайчик був.
Да.
Ти довольний був?
Ой, собачка.
А це подивитися.
Ой, ой, ні, він боїться.
Ні, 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 бо не буде. Ні, хороший. Данечка, такі важкі пакети, стільки подарунків.
Да.
Ну, це твій собачка, тут пес патрон, да? І ще один хороший.
Ой, і ще один пес патрон.
Нет, у него нема.
Тузик, Тузя, Тузя.
Нет.
Це Тузик?
Нет, за...
Баба капюшончика одене, наверное, да?
Нет.
Мамочка звідки? А, вставай, що ти там? Нарешті, наконец-то в Житомирі сніжок є. Зараз в сніжки погуляємо. Давай, всім привіт. Привіт, Михайлович.
Привіт, привіт всім.
А чо? Йдемо за носочками. Боже, як гарно. Я так люблю, як біло. Літочком, коли сонечко, настрій піднімається, а зимою, коли біленько, сніжок. Так що всім настрою і позитиву. Дуже шкода наших захисників. Їм холодно в окопах, звісно, але Бог їх береже і допоможе. Треба, звісно, теплий, щоб у їх був одяг. І щоб щось таке, може, щоб перегрітися, правда? Ну, я бачила там ось на блокпостах, то є ті, яка їх вони поробили, дим іде.
Ну, це блокпости, да.
Їм там хоч трошки тепліше. Так, я не знаю, на якій ми вулиці, я не знаю, ми йдемо, не треба казати. Та не треба, нащо. Центр це, да? Моя красуня. Їдемо. Такий гарний тролейбус.
Отут, да?
Знімаю.
Хорошо, привіт всім. А тут, да, ось вроді би тут.
Дід Мороз.
Включай. Я вже вдома, в городі своєму. Приїхали. Два з половиною часа їхали маршруткою. Ох, натомилася капець. Ви, Оля, хоч би не трепали мені нерви. Як вам є щось таке цікаве показувати, чи хто щось показує, будь ласка, дивіться, я нікого не заставляю, повірте. Нікого не заставляю. Мені от того ні холодно, ні, ні жарко. А трепать нерви мені, оце, що я, ні про що, зайшли, війшли і мені нічого не пишуть. Я вас навіть і не блокувала, мені навіть не інтересно оце вас чи блокувати, чи ні. Могли мені нічого й не писати. Заходьте там у тіктоці, боже, як нічого не видно, звісно, я вибачаюсь. Ну, <laughs> ніч, темно. Половина п'ятого вечора. Заходьте там у тіктоці, є Людмила Миколаївна. Вона буде казати: мої любимі, я приїхала, ось їду в парикмахерську. Зараз я приїхала в баню. Моя зірочка, моя квіточка. До побачення. Дивіться там, я нікого не заставляю. Що маю, те маю. І не трепайте нерви. Може, я зараз буду вам тут клоуном танці устрою, чи що? На дворі війна. Не було війни, танцювала. Що ще треба? Дякую, Наталія, за коментар. Звісно, я всі коментарі читаю, читала в дорозі, інтернет пропадав. Дякую вам. Можна і на ти. Дякую, моє сонечко, що ти підтримуєш. Стараюся, як можна себе берегти. Не можна себе вберегти, таке життя. Ти знаєш, ніхто і не скаже, я ні від кого і не чула, що ти виглядаєш уставшою, чи замученою, чи бережи себе. Чесне слово, я тільки це чула від вас. Ви пишете мені. Дуже дякую вам, вдячна.
Стараюся, чесне слово, не виходить. Я вас теж підтримую і теж кажу, щоб ви себе берегли. Якщо у вас виходить, якщо ви це можете, от трошки світліше, то бережіть себе, будь ласочка. Нікому не потрібні, ніхто не вбереже. Я так і прожила все життя. Можна сказати, що отак. Сама по собі. А за чоловіка я й не кажу, що він у мене поганий. Якби ще трошечки можна було десь опертися, чи якусь підтримку від його почути чи побачити, було б дуже добре. Я не знаю, якось кажуть, що не треба його виставляти, але я поважаю свого чоловіка, люблю. Але те, що є, то є. І правду дехто пише, що майже можна сказати, що на мені тримається. Звісно, жінка розумна, коли її чоловік, без чоловіка нікуди, тому що десь проводка, десь вода, треба мужська рука. Я це ніколи і, як сказати, не отвергала, я, я це розумію, да. Але ви знаєте, нам, жінкам, дуже мало цього, повірте, цього нам мало, нам треба більше. Ну, <coughs> як є. Отакі справи. <coughs> Так, ще що це вам сказати. Передаю привіт. Андрій мені писав, щоб я передала привіт куму Сергію. Привіт, кум Сергій. Я не знаю, хто це. Це куму, це Іркиному куму, я так зрозуміла, да? Чи вашому куму. Яка різниця? Я вам передаю всім привіт, мирного неба, бережіть себе і буде все добре. І, а, ще за корзинки скажу. А, на жаль, ще корзинок немає, тому що треба робити заготовочки. Я їх сама не зроблю і немає часу, тому що, тому що ми мотаємося туди-сюди. Я майже не відпочиваю, я не бачу вільної годиночки. І якщо будуть заготовочки, якщо в мене вийде, я буду плести, а Віталік сказав, поки він машину свою не поварить, тому що вона майже, можна сказати, вона переломана. А, і машина треба, щоб була в руках. Тому що е, зараз не до корзинок. А буде сезон, будуть гриби, я думаю, що за зиму у нас все вийде, і ми обов'язково Вам подаруємо корзиночки. Ви нам, я так зрозуміла, що це ви нам діставали ленту. Я в долгу не залишуся. Так що, говорю, як умію. Вибачайте, така я проста Света. Ось так. Так що, машини стоять, але таке, хай стоять да дивляться. У кожного своє життя. Хто як хоче, так живе. Я маю право себе показувати і дорогу. Ну, людям не цікаво, ні про що. Дивіться про щось, показуйте про щось. І не трепайте мені нерви. Отак. Почули мене? Бо мені зараз погано. Яка, я поки приїхала, не встигла, Ігор спустив усі гроші. І остався, сьогодні прийшли гроші, він залишився без копійки. І мені тут така не до того, що кому цікаво, а що кому не цікаво. Якби ви знали, як, наскільки у мене всього, то, може б, мовчали. Це я до тих, хто не понімає і хто хоче заколупити. Тепер буде сидіти так. Буде він тепер у мене і накурить, і, на, і всього зробить. Сказав Віталік, хай тільки. Я кажу, я вообще поїду. Уйду, живіть і робіть, що хочете. Все життя на мені, Ігор, все життя я везде і всюди. А хто коли за мене подумав? Ніколи. Зайшла в АТБ по продукти. Так що, шапку хоч поправлю. Цибуля двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Що ви хочете цікаве відео? До Людмили Миколаївни. Там у тіктоці подивитесь. Минута відео і будь здоров. То знімала колись як серіали по півтора часа. Було невгодно довгі і невгодно короткі, і ні, нічого не вгодно.
Покупці, увага! Акція В А Т Б тільки з сьомого по тринадцяте грудня. Консерви.
Як привоз, так ціни. Все дорожчано. Як привоз, так все дорожає. Бачите, яка радість. Не до радості. Включу зараз музику, да буду танцювати. Скажуть, здуріла. Плачеш теж. У мене все чесно, як є, так є.